Доброго ранку, малята! Влітку достигають смачні ягоди. А чи знаєте які? Давайте пограємо і назви ягід відгадаємо. Як ви гадаєте, з якої ягоди ця частинка? Так, полуниця. Подивіться, а ця частинка з якої ягоди? Малина, вірно. А це з якої? Ожина, так. А це? Смородина, молодці. А ця частинка? Вишні, звісно. Далі дивіться, з якої частинки? З абрикос. Так, малята. Подивіться, а це з якої? Слива. Далі, а це з якої частинки? Яблуко. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До нових зустрічей!